Les chansons qu'il me chante, les rêves qu'il fait pour deux, c'est comme les bœufs volants, ça fait du bien quand il pleut. І фраза, якою я вас сьогодні навчу, дуже розмовна. Ми її вивчили сьогодні на першому уроці новесенького курсу ÉDITO B один. Якщо ви ще не з нами, ви маєте початковий рівень французької, приєднуйтеся за посиланням в шапці профілю. А я розказую дуже популярну фразу, бачите, вона і в піснях, і у французьких діалогах. На Sacré-Cœur, на Монмартр можна зустріти chaque jour. Ça fait du bien. І ця фраза перекладається «ça» – це, fait – робить, а du bien – приємним. Недослівно. Як же це чудово! І тепер давайте ми її залучимо в речення, в розмову, коли ви хочете сказати комусь, як же це чудово щось зробити. Після цієї фрази ви ставите прийменник de і далі дієслово в першій формі. Зробимо приклади. Ça fait du bien d'améliorer la langue française de manière intéressante. Ça fait du bien de visiter les théâtres à Paris. Приєднуйтеся до курсу ÉDITO B один за посиланням в шапці профілю і будемо améliorer la langue française ensemble.